Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про травмуючі події і яким чином вони впливають на нашу психіку. Що можна вважати травмуючою подією? Травма – це рана, яка відбувається на вашій психіці. Для когось це може бути більш руйнівної сили, а для когось це має менш руйнівну силу. Тобто на одну і ту ж саму травмуючу подію кожна людина, кожна особистість реагує по-різному. Тобто люди, знаходячись в одних і тих же самих умовах, будуть травмовані неоднаково. І це дуже важливо. Ми не можемо говорити, якщо одна людина не травмувалась від якихось подій, що це не травмуюча подія, якщо це впливає на психіку іншої людини. Які травмуючі події впливають на нашу психіку? Це якісь катастрофи, наприклад, війна, стихійне лихо. Це можуть бути якісь особистісні травмуючі події, наприклад, втрата близької людини, автокатастрофа та багато інших подій, які руйнують нашу психіку. Також до травмуючих подій ми відносимо і насилля. Насилля може бути як психологічним, так і фізичним, а також сексуальним. Воно має руйнівну силу для нашої психіки. Як людина реагує на травмуючі події? Дехто їх уникає і говорить, що зі мною все окей, нібито ігнорує те, що з ним насправді відбулося. Не хоче згадувати це або повертатися до цього. І це уникання проблеми. Деякі люди, навпаки, занурюються в цю проблему і проживають це щоденно, нагадуючи собі ці травмуючі події. На сьогодні ми бачимо, що кожен з українців живе в тій чи іншій травмуючій ситуації. У когось вона має більшу ступень загрози, у когось меншу ступень загрози. А також дуже важливо пам'ятати про те, що психіка кожної людини на будь-яку подію буде реагувати по-різному. Що відбувається з нашою психікою під час травмуючої події? Ми маємо загрозу життю або відчуваємо цю загрозу. Тобто ситуація може бути не зовсім реалістична, але людина так сприймає цю ситуацію. Які емоції ми при цьому можемо відчувати? Ми відчуваємо сором, ми відчуваємо тривогу, ми відчуваємо безсилля, ми відчуваємо страх, а також ми маємо вегетативні прояви травмуючих подій в саме час проживання цієї ситуації. У нас пришвидшується серцебиття, ми можемо мати мляву мову, головокружіння, підвищену пітливість. Ми можемо бути нездатними зробити звичайні речі. У декого після травмуючих подій цей стан зберігається. Ми бачимо, що на сьогодні ми живемо в ситуації загрози життя. Ми не можемо весь час про це думати, але так чи інакше фонова ситуація впливає на наш психоемоційний стан і потрошку травмує нашу психіку. Тобто день за днем відбувається рана в нашій психіці, вона поглиблюється. Якщо говорити про те, яким чином може проявлятися травмуюча подія в нашому житті, так, то ми відчуваємо апатію, інколи депресивний стан, небажання жити або спілкуватися з рідними. Ми можемо не бажати працювати або дотримуватися дедлайнів. Тобто ми бачимо, що в усіх галузях травмуюча подія має віддзеркалення і впливає на якість життя людини. Яким чином можна допомогти і які взагалі алгоритми допомоги під час надання психологічної допомоги після травмуючої події? Є таке поняття, як первинна кризова психологія. Це коли людині надається психологічна допомога в перші години після того, як відбулася травмуюча подія. Тобто це поверхнева кризова психотерапія. Її можуть надавати як безпосередньо в ситуації після травмуючої події, так і людина може звертатися до психолога або в якійсь інстанції, де працює психолог і надає психологічну допомогу в перший час після цієї події. Тобто це така короткострокова психологічна допомога. Інколи це навіть може бути одна сесія, яка знімає шоковий стан у клієнта, у пацієнта. Травмуючі події або травма, так, вона може бути і застарілою. Да? Наприклад, дитина могла отримувати якусь психологічну травму в дитинстві і прожити з цим багато років. Так? Інколи людина може не усвідомлювати, не розуміти, що взагалі це було травмуюча подія. Так? Але вона так чи інакше впливає на людину і не дає комфортно жити, комфортно себе почувати. І це може бути причиною для того, щоб розпочати особисту терапію. Якщо ми говоримо про дитячі травми, то Зазвичай ми можемо навіть їх повністю не пригадати. Тобто ми пам'ятаємо якийсь інцидент або якісь уривки цього інциденту. Так? Ну, тому що пройшло багато часу і, в принципі, психіка про нас потурбувалася для того, щоб ми трошечки могли далі функціонувати, тому ця травма, вона нібито закупорюється в нашій психіці, і ми не живемо цією травмою щоденно, щогодинно. Так? Якщо травма відбулася тут і зараз, то у нас є момент, коли ми можемо згадати будь-яку деталь цієї події. Але інколи і в таких варіантах, коли травмуюча подія достатньо свіжа, психіка все одно про нас турбується для того, щоб у нас був ресурс жити. Чому взагалі психіка заморожує травму? Це для того, що у неї немає ресурсу подолати цю травмуючу подію, тобто немає ресурсу загоїти цю рану. І тому вона нібито заморожує цю рану для того, щоб людина могла якось далі функціонувати. Потім проходить час, у людини з'являється ресурс на проживання та подолання цієї травми. Так? І вже тоді психіка нагадує про те, що є така рана, яку треба загоювати. Чому взагалі важливо говорити про травму і її лікувати? Чому не можна просто зробити вигляд, що її немає, забути про неї або намагатися забути? Тому що вона так чи інакше зачепила психічні процеси. За своє життя ми маємо багато травмуючих подій. Це починаючи з нашого дитинства і впродовж всього нашого життя відбуваються якісь події, які нас так чи інакше в більшій чи меншій ступені травмують. Це відбувається від того, що ми якимось чином взаємодіємо з соціумом, якимось чином взаємодіємо з людьми, або є якісь ситуації, які мають загрозу нашому життю. Ну, наприклад, зараз, якщо ми говоримо про Україну, то тут ми бачимо, що є загроза життю людини. Тобто, ну, всі живуть в такій на сьогоднішній день ситуації, коли безпека серйозно порушена. І це нас безпосередньо травмує так чи інакше. І чому важливо навчитися долати травмуючі події? Для того, щоб вміти себе опанувати в тих чи інших ситуаціях. Тому що травмуючі події, вони можуть повторюватися в нашому житті. Так? І ми це бачимо. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Ситуацію, в якої зараз ми живемо, тобто обстріли, вибухи, вони повторюються. Да? Тобто, ну, війна поки що, на жаль, не закінчилася, і ми маємо такий досвід, що те, що відбулося вчора, може повторитися сьогодні або завтра, або післязавтра, да? Ну, доки війна. І важливо, щоб наступний раз ми якимось чином могли себе опанувати, тому що у людей може бути різна реакція на травму. Так? Як людина може реагувати на травмуючі події? Це може мати прояв, людина може закриватися, взагалі не бажати контактувати з близькими та оточуючими. І це такий маркер, який повинен близьких людей насторожити. Ви повинні розуміти, що людина глибоко впадає в переживання травмуючих подій і втрачає зв'язок з соціумом та реальністю. І це несе загрозу для людини. Людина може мати достатньо яскраві прояви, наприклад, агресії або якихось імпульсивних дій. І вам здається, що людина просто стала не з того, не з цього агресивною. Насправді людина пережила якусь травмуючу подію і проживає цю травму за рахунок прояву власної агресії або якихось імпульсивних дій. Тобто, ну, вона, можливо, стала більше сваритися або більше занедоволена тим, що відбувається в її житті. Тобто ви бачите, що ваша близька людина проявляє більше агресії, більше занедоволення. Поговоріть з нею про це, можливо, людина потребує допомоги. Не завжди людина усвідомлює, що травма так на неї вплинула. Але якщо у вас достатньо близькі стосунки, ви завжди можете поговорити зі своєю близькою людиною і заакцентувати на те, які зміни відбулися в поведінці людини. Тому що людина може за собою дійсно цього не помічати, а ви бачите, що контакт з нею став більш виснажливим для вас, більш важким. Так? А це може мати соматичні прояви, да? Наприклад, безсоння, втрата апетиту або навпаки надмірне вживання їжі. Також це може бути порушення шлунково-кишкового тракту, і все це впливає саме на здоров'я людини. Також це може бути гіпертонія, наприклад, або тахікардія. Людина може не розуміти, чому в її життя не звідки з'явився певний симптом. Але все це ознаки того, що людина пережила травмуючу подію. А також травма може проявлятися в зниженні мислення, пам'яті, уваги. І людина думає, що зі мною відбулося, чому раніше якісь завдання я виконував швидше, краще запам'ятовував або приділяв увагу чомусь. Всі ці ознаки повинні змусити вас замислитися і побачити, чи були в вашому житті якісь травмуючі події, тому що це може бути взаємопов'язане. І тоді цю проблему треба вирішувати не тільки симптоматично, але і працювати з психологом для подолання травмуючих подій, для подолання психотравми. Що первинне на шляху вирішення цієї проблеми? Найголовніше – це зрозуміти, що була психотравма і її усвідомити. Це перший крок, який ви можете зробити. Що є ознакою, коли треба звернутися до фахівця? Коли ви розумієте, що якість вашого життя змінилася, або оточуючі кажуть про зміни, які відбуваються з вами, все це є привідом для того, що щось відбулося, і травма якимось чином на вас вплинула. Якщо ви можете це подолати самостійно, за рахунок того, що вашого ресурсу психіки достатньо, щоб побороти цю подію травмуючу, тоді ви можете не звертатися. Якщо в вашому житті відбуваються неконтролюючі процеси, ви розумієте, що ви не можете самостійно себе опанувати, тобто ви не можете самостійно загоїти цю рану, це привід звернутися до психолога, а може навіть і до лікаря-психіатра. Це ви можете вирішити або самостійно, або після консультації з психологом, який порадить вам все ж таки звернутися до лікаря-психіатра і паралельно з психотерапією мати ще і фармтерапію, тобто лікування лікарськими засобами. Не треба цього боятися, ви травмувалися, вам потрібна допомога, і якщо ви не можете це самостійно подолати, тоді краще долучити до подолання цієї ситуації фахівців. Це може бути, я повторюю ще раз, як психолог, так і психіатр, а можливо, вони вдвох допоможуть вам вийти із цього стану. Можливо, ви запитаєте, що пройде час і я про це забуду. Так, час лікує, але травмуюча подія викарбовується в вашій психіці. І краще все ж таки допомогти цій рані загоїтися професійно. Я бажаю, щоб в вашому житті було якомога менше травмуючих подій, і ви мали ресурс на їх подолання. Бережіть себе і своїх близьких. Всього найкращого!